Всім привіт! Е, сідає в мене ще одна квочечка. Зараз вам піду покажу, плюс іде вивід в, в, в качки ще одної. Одним словом, одним словом, потрошки, потрошки зараз будемо там садити, там діставати. І ще трохи, трохи зробили зміни, попереселяли молодих, тих найбільших курчат і трохи звідтам забрали. Ну, одним словом, зараз вам все покажу, і в стайні трохи помінялось. Е, одним словом, йдемо йдем зараз до качки, а там, аж до качки, до квочки, а там по, поступово будемо будем все потрошки показувати. Так, сіла в нас одну, одну браму я підняв, а ось тут у нас сіла ось така от сама, як там та, тільки там та не мала гребеня, а та має такий гарний гребінь. Ну і дві одного виводку, разу виведені, ось вона на чотирьох тут сидить. Зараз ми її назбираємо свіженьких яєць. п'ять. Так, п'ять. вісім. дев'ять. десять. Так. десять. І що в нас ще тут є? Тут у нас ще є три. Три. О! Так, мальва. Так, і в нас тут ще виходить сімнадцять яєць. Зараз я її посаджу, в мене ще щось. Це все, все сьогодні. Все яйце свіжесеньке. Сьогодні курочки нанесли. Зараз посаджу її на тих сімнадцять, подивлюсь, як вона їх так накриє. І, і якщо, е, якщо буде їй замало, то ще їй добавлю. Так, беремо тепер нашу красуньку. Оп, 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 оп. Ось там тепер твоє гніздо. Так. Ану, заходь. Заходь. Так, одним словом, вона собі зараз, я думаю, сяде. Опа. Включив спишку. Зі спишкою буде краще. Ну, фокусуйся, краще видно буде вона сидіти тут, де сиділи попередні. Тут було яйце, вона розсиджувалась, бо вона ще вчора вже на ніч я її закривав, вона вже сидить добре, тому я її зараз закриваю, то яйце зараз заберу і, і хай сидить. О, вона собі розвертається, та. Та, зараз буде, о, о, зараз буде накривати, мішати. Ну, одним словом, вона вже квочечка хороша. Я думаю, що ще з два яйця їй можна дати точно. Ну, хай вона перше сяде, я подивлюсь, що вони всі добре теплі, а якщо ні, то ще два їй донесу. Так, тут вже прийшли. Вон.
Яких більших і індичати, які більші курчата вибрав вже сюди до старих курей. Ходять вони вже тут, і на банта вони заходять разом зі старими курами. Індик їх не обіжає, я думав, буде обіжати, але, але індик їх, їх не обіжає. Ось, ось так вони тут, і от стара курка, індики поміж них. Ось там ходять. Ну, одним словом, їх тут, їх тут вже, вже багацько. Тут їсти є, і тут, і тут поставлено, вони вже потроху, потроху освоїлись, трохи тут, трохи там. Ну, одним словом, що більше, що більше тут, а, а там випустив вже всіх голушей. Зараз вам теж їх покажу. Так, ось тут залишив ті курчата, які, які трохи менші, і ось поховались, е, повипускав всіх, всіх голошейок. Одним словом, ось так вони. Ну, то правда, ті голошеї ще ні, що так до мене не привик, що вони собі тут привикають, сидять вони більше, ще їм так після сітки непривично, ходять потихенечку, більше сидять, так, поїли, попили і, і цей. Ще два індика тут є, треба перекинути, і ось цей найстарший, цей, що має криві ноги, він, одним словом, я його так і тут лишу, хай собі з ними тут буде. А решта, а решту всіх буду ще, не як всіх, тут ще, тут ще їх он двоє залишилось, то треба буде їх теж ще туди виловити, ще не, ще не добрався, і ось цього можна мастергрея, то він теж е, ще вже можна його викидати. А так, голошейки собі ось тут на сонечку загоряють. Ось ці прийшли попрошайки, хочуть, щоб я вже їм щось смачне давав, хочуть мене з'їсти. <laughs> Так, ну одним словом, одним словом такі справи. Е, зараз, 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 зараз підемо. Е, там ще виводяться каченята, підемо разом з вами їх дістанемо. Так, іде в мене вивід під ось цією качкою. Вона з них всіх така сама агресивна, саме більше кидається. Зараз її треба швиденько з гнізда оп, викинути, підняти, щоб вона не подусила, якщо там ще щось є. Так, іди, іди, відійди. Не, не кипишуй мені тут так. Ось такі в неї тут вже красені, вже підсохші. Вон полізла. Аби в гніздо. Ну добре ж, хоч не до мене. Так, забираємо все, що тут є. Тихенько, бо тут вже починається трошки кіпіш, бо в тих качок теж всіх був. Зараз секунду я. Так, це в нас завмерло. Я ще передивлюсь тих чотири, щоб знати, що, що і до чого. Хоча я, в принципі, це чогось теж не справилося, це ще, а це ще живеньке. Так, забираємо з грубшого шкарлупку, то вертаємо.
Так, їх на бік. Її. Ой-ой-ой, іде, іде там твоє гніздо. Іде. Вон, там ще одне яйце є. Так, ось такі майже всі. Темненькі, одне світленьке, ну нічого. Зараз вони ще посидять. Е, посидять до вечора в ящику, а потім можна буде дати їх і до тамтих, не сильно вони будуть відрізнятися. Ось одне таке прям геть, геть зовсім темненьке. Чисто нічого немає світлого, чисто-чисто темне, і ножки такі темненькі, ну одним словом, красунчик. Ну, зараз я її накриваю і йду, поки підзбираю яйце, то йду, покладу, я там маю старі порчені, які от показував, підкладав під квочку. Зараз підкладу її, щоб вона не вставала. Так, ну і вже вечором, по традиції, ми ще прийшли до стайні. У нас тут, як завжди, переміни. Голошейки у нас вже ночують тут. Ось молоді, ось це молоді мастер Рей кугутик, курочка, а це моя стара курочка. Ну, вони вже, можна сказати, прям гарненькі. Там і індики є. Ну, одним словом, ось ці е, переїхали зверху, ну, вони були нижче, переїхали на сам верх бентамочки з індичатами тими, що вивело шість штук на зміну. Тут ще ночує пара голошей, щоб там поки не тіснилися, поки привикнуть. Тут у нас е, ці карликові курчата, які жили в холодильнику, звільнили з місця, вон у них там водичка стоїть, бо не знаю, навчаться, не дістане, не дістане, ну тепер ночують тут. Е, тут в нас, так як я казав, що я їй і дам, курочка Брама з цими. Ну, я вже її не хочу піднімати, бо зараз виключу світло, але видно вилазять. Я їй дав, так як і казав, маранчиків. Тут ось ця, та як і була. О, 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 з усіма е, мастергреями, індиків тих чотири моїх, ну і е, десь тут ще пару є вон, домінантиків. Решта домінантиків там тої квочки. Ось тут, правда, я навіть не знаю, як вам їх показати, бо вони мене не бачать, вони такі лякливі. Якось попробую акуратно, помаленьку. Ось тут курчатка, які дивно. Це курям треба виясняти. Е, тут курчатка, які вивела ось ця е, якраз курочка Брама. Це вона всіх вивела. Тут ніби шістнадцять штучок. Ось такі вони гарнюні. Ну, е, що можу сказати? Гарненькі, маленькі, але я їх буду, планую продавати. Може комусь. Я ще її не виставляв, навіть не встиг. Думаю, може хтось так приїде. До мене часто люди приїжджають під квочку брати. Ну, буду бачити. Поки що сьогодні, сьогодні мені не до них. Ну, перепілки тут стандартно, вони <laughs> не міняються. Тут ще на низ теж дав пару голошей. Суто ігнання сюди даю, щоб там розгрузити. Домінанти переїхали одні сюди на місце голошей. Тут теж ніпелі є. Е, ці, як вони, Ай, бурбони. Бурбони тут, але вони ще добре не вміють пити з тих, хто поставив їм водичку і за одно-два дня подаю їм солікокс від кокцидіозу, вони вже мають три тижні. Завтра, завтра планую, хочу їх зважити, їм вже три тижні, мені цікаво, скільки вони важать, ну, але я думаю, що вже завтра. Ну і на самій горі теж е, лишилися мої ще оці домінантики. Тут є двадцять дві штучки і тут є двадцять дві штучки, але тут на передньому плані видно он голошийний когут і оцей. Це від тих моїх, що були, залишились, це від моїх курчат. То одним словом, ще їх залишилось, виходить сорок два домінантика в мене. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Якщо ще хтось захоче, то теж може і продам, може лише собі буду ще бачити. Люди питають, але питають трохи здалека, ну, але так. Одним словом, в мене кожен день тут щось, щось десь переїжджає, щось десь міняється, ну, але добре, що є, що є ось такі брудера, де можна дати і квочку собі спокійно з курчатами, і то, ну, так як в мене зараз роботи багато, то дуже, дуже полегшує роботу, бо, умовно, я, ну, квочкам зранку дав воду, е, двом, переважно всім, я можна сказати, дав зранку воду, насипав повні кормушки їсти, і все, до вечора вони мене не обходять. Вечором прийшов, подивився, кому треба води добавив, і, ну, це, можна сказати, ідеальний варіант для, для такого утримання, коли, коли багато роботи. Тут, де лампочок нема, гріє квочки, тут і гріє лампа, тим вже лампи не треба, вони теж, ну, їм треба дати два їсти, допустимо, два рази, ще прийти в обід, бо вони що не з'їдять, то вигорнуть, ну, з ними трошки, але все одно. Так само бурбони. Їм три тижні, я їм два рази на день дав води, два рази на день всипав корму, і з ними, з ними вся робота. Тому я дуже, дуже задоволений, що я тоді знайшов час, зробив такі брудера, почав робити і поробив оці ніпеля, бо це теж я як мав голошей без ніпельного поїння, вони от в такому віці вже починали перевертати, вивертати ті слоїки, одним словом, і всі брудера мокрі, і вони мокрі, і, ну, і треба що дві години ходити дивитися. Отак, бочечку залив і на день хватає. Одним словом, ось такі справи. Е, завтра в мене я планую просвітити яйце. В мене там є в інкубаторі цікаве, я ще вам його не показував і не розказував. Ну, одним словом, то вже буде завтра. Завтра просвічу вам, е, покажу і розкажу, і, і, і. І, ну, одним словом, на сьогодні все. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас усе буде добре.